Вічність. Що станеться після нашого земного життя, як воно закінчиться. Люди, багато хто вважають, що ми живемо тільки до, до, до часу труни, а потім вже все, ніхто нічого не знає, але Христос в наданій йому владі відкриває сенс майбутнього, що буде там відбуватися. І дійсно є сенс жити таким праведним життям в Христі Ісусі, щоб набувати не тільки необхідний досвід, але набувати надзвичайних відчуттів, через які ми наближаємося до нашої вічності. Наближаючись до нашої вічності. Колись апостол Павло сказав таку цікаву річ, каже, для мене життя то Христос, а смерть то надбання. І в нього таке ставлення до смерті, як до чогось приємного. Як то, знаєте, люди очікують день народження свого, і там гості прийдуть. Отак він відноситься до смерті своєї. Бо каже, то надбання для мене. Надбання для мене. І це не просто філософське ставлення до смерті, яку на той час дійсно апостол Павло не вбачав, але розумів, що за цим послідує. І такі надзвичайні відкриття від Бога, які він мав собі, спонукали його до, до такого ставлення. Його це не лякало. Він готовий був до цього. І колись перед тим, як його ув'язнили, він був в християнській такій спільноті, і там були сосуди, Божі пророки, і вони йому звіщали, що цього зв'яжуть і поведуть, щоб ув'язнити. І його почали умовляти: Павло, не йди туди, прийми це слово до тебе. А він, знаєте, що сказав? Я гідний не тільки бути ув'язненим за ім'я Ісуса, я гідний навіть померти за нього. І тоді вони перестали його вмовляти, він пішов. І сталося, як було в пророцтві, його ув'язнили, а потім його стратили. Але він залишився вірним. Він йшов до цієї смерті. Він був підготовлений Богом до цієї смерті. І саме коли ми чуємо Слово Господнє, воно не просто звіщає нам майбуття, воно приготовляє нас до того часу, щоб ми не були перелякані і розуміли, ми йдемо на зустріч до Господа, щоб вічно з Ним жити. Слава нашому Богу! І це дійсно стається в житті кожної людини, яка вірить в те, що вона проголошує, що вона читає. Коротеньку історію пропоную вам і намагатимусь пов'язати старий заповіт з новим. І мова сьогодні буде йти про одного з великих пророків Старого заповіту на ім'я Єремія. Бог почав говорити йому, коли йому було п'ятнадцять років.
І прийшов такий, знаєте, в надзвичайний момент, і щоб ви розуміли, що Бог використовує пророків для того, щоб направити шляхи свого народу. І якщо а, шляхи десь збочили, саме в той момент він бере людину, ставить його проголошувати своє слово, щоб їхнє ставлення до Бога змінилося. Щось має переконати тих людей, що вони схибили. Було дуже важливо, друзі, щоб Божий народ, визначений Богом як Божий народ, він серед усіх народів землі взяв саме євреїв. Саме євреї, мабуть, їм з усіх гонінь в історії цивілізації на землі дісталося найважче. Хто їх тільки не гнав? І вавилоняні гнали, і мадіанітяні, і філістимляні, і е, єгиптяні, а, і навіть радянська влада гнала, знищувала. І сьогодні по світу, ну я вже не кажу про фашистів, бо вони свою таку основну думку поставили знищити євреїв, і вони, мені здається, біля шести мільйонів євреїв вони стратили. Просто за те, що вони Божі люди, Божий народ. Чому це робиться взагалі по світу? Мені здається, з метою, це моя така особиста думка, для того, щоб показати, нема ніякого Бога, і в нього нема ніякого народу. Але як би люди не вважали, Бог є, і в нього є сьогодні свій народ. І вони не тільки євреї. Сьогодні християни, вони євреї по вірі, бо вони є вибраними. Вони почули, вони прийняли це слово, і їхнє життя змінилося. І ось дивіться, коли Господь кличе Єремію на служіння, він показує йому видіння і запитує, що ти бачиш, Єремія? Що ти бачиш, Єремія? Він каже, я бачу мигдалеву вітку. А той каже, ти правильно бачиш, бо я пильную над словом своїм. Тобто він випробовує, чи ти маєш зараз дотичність до мене, ти, чи ти усвідомлюєш, хто до тебе промовляє. І він має бажання, щоб цей юнак почав служити йому. І коли це слово прозвучало, він каже, ну, я досить юний ще, що я можу? Хто мене послухає? Але що каже Господь? Це книга пророка Єремія, перший розділ, шістнадцятий вірш. Я виголошу над ними суд мій за всі їхні ледарства, за те, що вони покинули мене і воскурювали ладан іншим богам та припадали ниць перед ділом рук своїх. Ти, отже, підпережи свої крижі, встань і говори до них усе, що я накажу тобі.
Не лякайся їх, а то я нашлю на тебе страх перед ними. Я бо сьогодні ставлю тебе, немов місто твердиню, немов залізний стовп, немов мур мідяний проти всієї землі, проти царів юдейських, проти князів їхніх, проти священників їхніх і проти людей простих. Вони війною підуть на тебе, однак тебе не подолають. Бо я з тобою, слово Господнє, щоб тебе врятувати. І ось він в своєму такому юному віці почув такі надзвичайні слова, що йому надлежить стати проти царів, проти князів, проти священників і проти простого люду. Знаєте, ми в своїй уяві а, вважаємо Бога якимось таким лагідним, знаєте, що ти не попросиш, він виконає, тільки ти йому скажеш, він вже біжить, щоб робити твою справу, бо тобі кепсько. В нашій уяві так уявляється. Знаєте, ми сьогодні дійсно дивимося на, на Бога Всемогутнього крізь розіп'ятого Ісуса. І саме Його розп'яття і Його обітниця на те, що Він бажає нас спасати, десь тішить нас, що в нас є шанс, можливість змінити свої думки, наблизитися, наблизитися до Бога. І дійсно саме так і відбувається. Бог в Христі Ісусі поставив того, хто проявив милість. І коли Бог Всемогутній Творець дивиться на своє творіння, на нас з вами, Він дивиться крізь розіп'ятого Ісуса, який каже: «Батько, то мої». Вони повірили. Але є ті, які не стали за Христом. Вони не прийняли Його вчення, вони не покорилися, вони продовжують жити, як вони жили. І сьогодні саме через пророка Єремію ми маємо і можемо зрозуміти, а яке відношення Бога до тих, які не покорилися Йому, які були негідні Його слова, Його милості, Його спасіння, яке Він запропонував. Бо вони знайшли для себе інших богів. Вони виробляли богів своїми руками і кланялися, і кадили, і робили якісь такі ганебні оргії, поклоняючись тому витвору людської руки. І Бог ставить цього юного пророка, щоб він став проти всіх їх. Щоб став проти всіх їх. Чому ми сьогодні згадуємо саме Єремію? Чому саме про нього ми бажаємо говорити?
Знаєте, в часи Ісуса Христа був такий один з його учнів, з апостолів, на ім'я Юда Іскаріотський. Юда Іскаріотський. Серед апостолів був ще один Юда, то був рідний брат Ісуса. Але це інакший Юда. Юда Іскаріотський. Іскаріотський – це не прізвище, як ви можете подумати. Воно буквально звучить Юда із Каріот, селище Каріот. Насправді воно називається не Каріот, а Крайоти. І зараз там є наша церква, слава нашому Господу, Євангельська церква. Відвідував не раз, там служив братам, сестрам нашим. От, і вони зазначають, люблять зазначати, наша церква там, де був той Юда з тої місцевості. І оцей Юда, він був злодій, він крав із скарбнички. І саме людина, яка була біля Ісуса, але робила такі ганебні справи, і вона була дотична до беззаконня. І беззаконня ввійшло в оточення Ісуса Христа. Як не жахливо це звучить, але саме так і сталося. Беззаконня зайшло в близькість до Христа. І він погодився взяти кошти від першосвящеників. Це записано в Євангелії від Матфія, двадцять шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Один з дванадцятьох учнів Ісуса, який звався Юдою Іскаріотом, прийшов до головних священиків і запитав, що ви дасте мені за те, що я вам видам Ісуса? Ті запропонували йому тридцять срібних монет. Коли ми читаємо Євангеліє, ми, мабуть, думаємо, ну, тридцять і тридцять срібних, то й срібних. Ми навіть не думаємо, а що це була взагалі за ціна? За що вона платилася? Навіть якщо ми сучасно уявимо собі тридцять срібних монет, навіть якщо вони будуть по кілограму ваги, тридцять кілограм срібла, ну, уявіть собі, да? Заплатити за те, щоб ганебно стратити Сина Божого, я не знаю, чи хтось погодиться. Хоча погляди сучасників наших, вони вражають. Вражають, коли юнаки в нашій країні за триста доларів палять машини військовим. Я думаю, що з розумом, напевно, українців щось відбувається. Що вони творять? Що це за беззаконня?
Що це за зрада в час, коли нам надважливо встояти, не зламатися? Серед всіх таких, знаєте, навіть економічних, енергетичних негараздів, які відбуваються в нашій країні, відбуваються ще такі жахливі речі. Тим більше, що більшості з ним, з них їм обіцяють гроші, але не дають. Мабуть, це не буде дивувати і про те, що Ісуса зрадили в Його оточенні. Ісуса зрадили в Його оточенні. Він взяв цих тридцять срібних монет для того, щоб сказати місце, де знаходиться Ісус, щоб його прийшли, взяли на страту. Він погодився. Чому ми читаємо саме це місце і згадуємо про Юду і Єремію? Я зачитаю ще одне місце Євангелія від Матфія, двадцять сьомий розділ, дев'ятий вірш. Коли Ісуса вже взяли, Юда подивився, як його взяли, як його били, як над ним знущалися, і раптом щось йокнуло в його серці. І він жахнувся і каже: я продав, я зрадив душу невинну. І він повертається до тих начальників, священників і кидає їм їхні срібняки. Начебто він кається в тому, що він зробив. Але зрозумійте, в свідомості цієї людини відбулося наджахливе. Через його дію звершилося пророче слово саме Єремії. Бо так написано: і взяли тридцять срібників ціну оціненного синами Ізраїля і віддали за поле гончаря, як наказав мені Господь. Саме це було пророцтво Єремії. Виповнилось сказане через пророка Єремію. Пройшли сотні років, і це відбулося, навіть ціна була вказана. І це сталося, знаєте, і євреїв, які шанували закон, вони знали, що так було написано, їх це не зупинило. Уявіть собі, вони роблять згідно з пророцтвом, вони нічого не можуть подіяти, настільки е, промови Ісуса стали для них вражаючими, що вони вирішили знищити Його, щоб не загинули всі. Така переконлива ворожа думка, направлена на те, щоб Боже Слово було нездійсненним, щоб Месія, Син Божий, не став панувати над Ізраїлем. Вони відвернулися від нього. І коли це відбувається, друзі, що я хотів би зазначити сьогодні для кожного з нас? Перше, коли Господь своїй владі бажає чинити на найкраще, то в діях пророка Єремії воно дійсно так сталося. Він почав проголошувати Боже пророцтво до царів, до князів, до священиків і до всього люду. Скажіть, будь ласка, ну, віруючі, вони знають, хто читає Писання, чи вони його послухали? Чи вони йому покорилися? Історичні факти підтверджують те, що саме юдеї цього Єремію і вбили. І Писання каже, що євреї, Божий народ, вони камінням забивали Божих пророків. Камінням забивали Божих пророків. Що це означає? Вони не хотіли, вони не бажали чути, що Бог виводить в світло своєї правди їхні ганебні вчинки. Вони не хотіли. І знаєте, сьогодні, можливо, для когось це слово звучить як звинувачення. Дивіться, коли Юда був покликаний в служіння Ісусу поруч серед дванадцяти апостолів, чи хто може сказати, що Христос помилився, взявши Юду? Ні. Бог не помиляється ніколи. Це людина може зрадити. Бог ніколи. Бог ніколи. І саме ця зрада Богові, коли ми чуємо Боже Слово, коли ми мусимо його прийняти і починати жити згідно з цим Словом, бо прийде благословіння, бо не буде ніякого зла, бо не буде багатьох таких ем, жахливих речей, які приходять в житті, в життя зрадників і в життя тих, які не шанують Бога, не шанують Його Слово і не виконують Його повелінь. Але люди, але люди, вони чомусь не вважають за потрібним. Вони можуть їсти, пити. Як ходили колись за Ісусом, люди зайшли в пустелю, і Він сказав своїм учням: нагодуйте їх, бо місце тут пустинне, а я їх голодними не хочу відпустити. І тоді учні здивувалися, і де ми візьмемо тут щось поїсти? Тож пустеля. У нас гроші тільки двісті динарів, а це зовсім маленькі кошти. І на п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, це не вистачить. І Христос каже, ви дайте їм їсти.
Але сам розумів, що він хоче зробити. Пам'ятаєте цю історію, десь взявся хлопчик, в нього було п'ять хлібів і дві рибини, які він взяв з собою, і Христос, помолившись, дав їм, і вони всі їли і наїлися. І так наїлися, що навіть дванадцять коробів повних їжі ще залишилося. Сталося явне диво. Явне диво. І наступні дні вони знов прийшли до Ісуса, і Він їм каже вражаючі слова. Ви прийшли не тому, що ви вразилися чудом над хлібами, а тому, що ви їли і наїлися. Тобто нам байдуже, де він взяв їжу, головне, що ми наїлися. І сьогодні багато людей ставляться до Христа, до Його вчення саме таким чином. Хтось прийшов, аби зцілитися, хтось прийшов, аби там в домі щось поправилося, щось сталося. І як сталося, вони поїли і пішли геть. Дякую, ми саме за цим і прийшли. Все інше нас не цікавить. Все інше нас не цікавить. Але Господь, Він пильнує в своєму слові і відкриває небайдужим людям, що Він скоро буде робити. А знаєте, що станеться дуже скоро? Церква Ісуса Христа буде підхоплена. Я думаю, що ми не випадково сьогодні співали ці чудові пісні про небо. Якось думками линули туди, в вічність, де ми будемо разом з Христом вічно жити. Там не буде нашої уяви, яку ми уявляємо, яке це буде Царство Боже. Хоча там будуть золоті тротуари, там, там не буде сонця, там, там сам Господь буде осяювати, і в цьому світлі вже ніхто не буде мати ніякої потреби. Там ніколи не буде ночі, там не буде хворих, старих, там будуть всі просто насичені Божою благодаттю і будуть славити Господа. Ще Писання каже, що ми будемо там як ангели, як ангели, там не буде ні чоловічої, ні жіночої статі. Ми будемо як ангели в Божій присутності. Щоб зламати наші уяви про смерть і про те, що може статися дуже скоро, ми маємо знати, що Господь приготує церкву. Він вже готує наполегливо. Якось так кажуть, вже чутні кроки Ісуса, який йде за своєю нареченою, за церквою. І ми віримо, що той час настане, коли церква раптом буде підхоплена з цієї землі, назустріч з ним там на хмарах, щоб вічно з ним прибути. Слава нашому Богу! Я хотів би, друзі, сьогодні молитися з вами.
Дійсно, прийняти таке важливе рішення в своєму житті, чи ми слідуємо за Ісусом до вічності, чи ми покоримося Його Слову, чи ми дійсно повіримо в все те, що записано в цій святій книзі, це буде наше свідоме рішення. Бо ми можемо слухати, ми можемо їсти, ми можемо співати, розповідати вірші, але коли закінчиться служіння, начебто закінчуються наші відносини з Богом. І стосунків начебто і не було. Але Господь бажає, щоб ці стосунки продовжувалися. Тоді ми будемо попереджені, тоді ми будемо гідні, ми будемо готові, щоб, як засурмлять сурми в небесах, підхопитися з цієї землі, і вже ніщо нас утримати не зможе, бо ми цього будемо бажати. Бо саме заради цієї зустрічі, уявіть собі, людина народжується на цю землю, проживає досить важливі і складні часи свого життя для того, щоб зрозуміти, хто дає це життя і хто продовжує це життя у вічності. Давайте ми станемо перед лицем Господнім. Я хотів би, щоб ми сьогодні так щиро звернулися до Бога. Якщо в тебе в житті є негаразди, які ти ніяк не можеш подолати, можливо, важко це назвати гріхом, але ми мусимо це зробити. Гріх руйнує стосунки з Богом. Якщо в твоєму житті ще не стали такі стосунки, ще нема молитовного життя, ще нема посвяченого життя, знай, що приходить злодій і краде все те, що ти отримуєш в церкві, чуючи Боже Слово. Він приходить, щоб звабити. То він є ворог людської душі, то він руйнує сімейні стосунки, то він заходить алкоголем, наркотиками, зрадами, злодійством, крадіжками, різними такими речами поганими. Це не просто аморальні вчинки, це те, що руйнує наші стосунки з Богом. І написано, що покарання за гріх – то є смерть. Тому люди не доживають сьогодні до шанованого віку. Тому є війни на землі. Тому є багато, знаєте, корупції в країнах світу, не тільки в Україні. Але все це зло перед Богом в Його очах. І саме Його Слово, і віра в Сина Божого Ісуса Христа дає нам надію на життя вічне і на переміну ще в цьому житті, щоб ми пожили щасливо в Христі Ісусі. Бо ми саме такими людьми і є. Є безліч негараздів в цьому світі, але в Божій присутності то начебто той ковчег. Пам'ятаєте про Ноя? В вісьми душах Господь зберіг людство, а все інше знищив водою. Ото церква, то є ковчег, коли, куди ми прибігаємо, де ми є, де ми в спокої, де ми в мирі, де Бог проголошує істини свої і дає нам можливість щиро навернутися до Нього. Божий ковчег, Божий ковчег. Будьте вчасно на цьому місці, бо час підхоплення церкви, він наближається. На жаль, він буде відбуватися не так, що ця будівля піде з тими, хто встиг вскочити. Це прообраз. Він підхопить, Писання каже, хтось буде на полі, хтось буде на ліжку. І каже, один візьметься, а один залишиться. І отак буде від підхоплення. Знаєте, друзі, якщо ми розуміємо, що з нами сьогодні в спільності перебуває сам Бог, ми будемо прагнути Його, ми будемо бажати бути в Його слові, в Його спокої і в Його обітниці. Якщо ви маєте певні негаразди, просто покладіть руку на серце. Це буде свідчити про те, що ви бажаєте, щоб ваше серце було вільне від всякого гріха та й від хвороби. Помолимося. Батько Небесний, прости тих, які сьогодні, Боже, мають в своєму серці те, що ганьбить їхнє свідоме християнство, Господь, які втрачають замість того, щоб набувати, Боже, освяти і очисти, Боже, нехай всі негаразди заберуться геть, нехай пронзені руки Сина Твого, Ісуса Христа, покриють наші недоліки. Боже, подивися на нас крізь розіп'ятого Ісуса, то є жертва умилостивління, Господь, і саме через цю жертву ми набуваємо можливості наблизитися до Тебе. І ми не є знищеними, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо Тобі дякувати, Господь, бо Ти пильнуєш над Своїм Словом, і воно виконається, амінь, алілюя, саме так, як Ти його проголосив. І як би люди не зваблювали і не зраджували Тобі, Ти залишаєшся вірним. Ми приходимо до Тебе, Ісус, і благаємо Тебе, зціляй нас, Господи, відновляй нас, Боже Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Нехай стається все те, заради чого Ти покликав нас в цю суботу, на це місце, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови, благослови. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти приходиш в наші молитви, що Ти приходиш, Господь, і наповнюєш нас Духом Святим і наше життя сенсом. Господи, віримо, що з Тобою подолаємо все і будемо бачити Тебе нарешті таким, який Ти є. Благослови, зціли, Господь, і прослався в наших служіннях надалі, і в подальших служіннях, і ходіннях перед Твоїм святим лицем кожного з нас, коли ми підемо, Боже, з цього будинку молитовного, Господи, перебувай з нами, Господь, і не полиш нас. Ми потребуємо Тебе завжди. Тобі слава, честь і хвала, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.